Про дитячу медицину. У нас дуже довго сім'я чекала переїзду в комуну, мабуть, місяців 4-5. І весь цей час у них там півторарічна чи дворічна дитинка, вона хворіла. Перший раз вони поїхали до лікарні, ну, до лікаря, вірніше, з високою температурою, яка тривала там кілька днів. Лікар дав парацетамол і пийте водичку. Далі все це не проходило. Виявилося, що в дитини вже пневмонія, лікували антибіотиками і вилікували через деякий час знову. Ця родина писала листи, що дитині нема вже не підходить цей клімат тут на півночі, у них комуна десь біля Осло. Чи можна прискорити переселення? А відповідь була: чекайте. І от зараз у нас всі нові люди приїхали, старих всіх розподілили. І от нові люди побули 2 тижні, в дитини висока температура, 9 днів була, і із лікування їм так само сказали парацетамолу, і родина вирішила не ризикувати здоров'ям дитини і їдуть з Норвегії.